Усім привіт! І сьогодні мав бути у нас особливий день – тихе полювання на гриби. Але життя склалось по-інакшому, вносить свої корективи, і наш похід в ліс змінився походом до парку прогулятися. І отже, ми у парку трішки покажемо вас, вам, що ми і де ми.
Йдемо шукати качечки. Йдемо шукати качечки. Нам, мені здається, туди треба. Туди, туди. Давайте. Йдемо. Я вже бачу качечки. Є качульки наші, качусі.
Можна зараз до них спуститися, тільки треба акуратно.
Зараз, зараз. Наші качечки, ми прийшли до них. Зараз будемо годувати їх чим?
Хлібчиком.
Хлібчиком, так? Ой, там ще качечки є.
Дивіться,
Гарно так.
дивіться, тут сидить е, голуб на тому.
Ага, бачу.
Беріть.
Ку-ку.
Бери, бери.
Беріть хлібчик, дивіться, качечки вже пливуть до нас.
Так хочуть. Кидай.
Та де так кидати? Треба його ламати на кусочки. Давай, хліб. Давай.
Я на, бери. Зламати.
Ой, пливуть сюди. Так, на дрібні шматочки, щоб вони в водичці розмокали швиденько.
Тримай. А я не можу, я не можу.
Зараз тобі поможу, зараз. І ще качечки пливуть. Сьогодні так тепленько, сонячно. Як вам сонечко сьогодні?
Гарно.
Правда? Дивіться, як гарно. І тут качечки є, це вже друге озеро. Дивіться, як дерева шелепотять.
І тепленька.
Гарно.
Анька, йди сюди. Беру. Або
Гарно так природа. Спокій.
Ось так виглядає гарно. Ти збираєш свій букет, а я
Дівчата збирають букет з жовтого листя.
Отож, сонячна погода так і сприяла для того, щоб спонтанно собі самим зробити сімейну фотосесію. Що з цього вийшло, ви зараз побачите. Ну а на той момент ми навіть не думали, що за декілька хвилин знову сирени, знову тривога і знову доведеться бігти в укриття усім. Отак і живемо.
Ну що, фото ми поробили, йдемо да...
Букетик назбирали.
Так, і йдемо далі. На ще одну локацію позаглядаємо. Ходімо.
Так.
Happy_J, давай, піднімай свою попку. І йдемо. Бери курточку. Сьогодні так, тепленько. Але курточку треба одягати.
Сьогодні дуже гаряче.
Одівайтеся. Так, ми прийшли на дамбу. Хоч тут пише, що вхід заборонений, але ми прийшли подивитися. Нічого там такого особливого нема.
І качечки я вже знайшла.
Так, качечки там плавають.
Ось там.
Так, ну качечок тут всюди і багато.
Тут вже все море е, качечок.
О, погуляли. Тихо, спокійно, спокійно. Беремося за руки. От так і погуляли.
Увага!
Бачите?
Повітряна тривога.
Повітряна тривога.
Пройдіть в найближче укриття.
Ай, йдемо, погуляли вже. Гаразд, всім па-па, відео продовжимо іншим разом. Кажіть па-па, бо мусимо йти.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Повітряна тривога. На цьому, як бачите, наша прогулянка закінчилася. Спішимо в укриття. Всі розбігаються з дітьми. І ми біжимо. Давайте, діти, давайте. В темпі вальса.